В Україні налічується близько вісімдесяти п'яти тисяч дітей-сиріт. Це трохи менше від населення міста Мукачева на Закарпатті. Уже шість років працює українська філія міжнародного проєкту наставництва дітей-сиріт «Одна надія». Сьогодні для таких дітей важливе живе, особисте спілкування. Наставник – це людина, яка стає для сироти значущою, присвячуючи час і зусилля для розвитку дружніх стосунків з дитиною. Уповноважений президента з прав дитини відмічає.
Если бы те деньги, которые за это все время были потрачены не на устройство интерната, а на то, чтобы создать альтернативные условия для детей, то интерната бы уже в стране не было. То есть да, у него были покрашены стены и хорошие окна, но что дальше? Какой смысл в этом заведении, если потом ребенок остается все равно один? У него нет привязанности, у него нет близких отношений.
Для людей, котрі зацікавлені в проєкті наставництва або вже є наставниками, у столиці відбулася четверта конференція «Одна надія», в якій взяли участь близько трьохсот учасників.
Цель конференции в том, чтобы собрать всех единомышленников вместе, чтобы мы увидели друг друга, чтобы мы увидели масштаб, сколько людей совершает эту работу в Украине, чтобы мы могли пообщаться, уточнить какие-то детали, чтобы мы могли встретиться и услышать вдохновляющее слово для новой работы.
Учасники конференції в основному віруючі люди, приїхали з різних міст України, а об'єднує їх спільна мета – допомагати дітям-сиротам.
Знаете, я давно занимаюсь с детьми и всегда искала, чтобы вот именно вот то, что я могу им дать, дружбу. И этот проект ответил на все мои вопросы.
За словами Миколи Кулеби, нещодавно розробили законопроект, який вводить поняття наставництво сиріт на рівні законодавства, а також створює механізми роботи з дітьми-сиротами в Україні.
Сьогодні цей законопроект розглядається юристами, і ми сподіваємося, що незабаром ми почуємо новину, що цей законопроект внесений до Верховної Ради саме для розгляду і для прийняття Верховною Радою рішення.
На сьогодні в Україні діють тисяча дев'ять наставників. У планах проекту заохотити нових добродіїв до служіння сиротам. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У Харкові відбувся вечір творчості християнських письменників і музикантів. У приміщенні Німецької лютеранської церкви України зібралися представники п'яти протестантських церков Харкова, щоб своїми талантами прославити творця.
Этот вечер преследовал три цели. Первое – это чтобы конфессионально христиане познакомились друг с другом и перестали бояться.
Вот. Вторая цель – это действительно, чтобы поэты могли и музыканты, которые были здесь, прославить Бога. И третья цель – это мы приглашали максимально неверующих людей, чтобы через поэзию, через вот эти стихотворные строки они могли услышать о Христе.
На зустрічі згадували відомих християнських авторів Любов Васеніну, Віру Кушнір, Павла Шавловського та Георгія Вінса, їхній творчий пошук, зустріч з Богом, труднощі й переживання, які надихали їх до написання поетичних рядків. Композитори та автори пісень виконували музичні твори. Поети декламували вірші, розповідали про джерело натхнення та пояснювали, що саме вони бажають сказати своєю творчістю.
Бывают очень такие, как бы сказать, трагические ситуации. То, что касается сердца, то и пишу.
Размышления о том, о величии Бога, о том, э, о той жизни, которую Он предлагает нам.
Кроме прославления Бога, я также пытаюсь в своих работах христианских простым людям, а также людям, которые стремятся к христианству или уже, которые нашли Бога в своей жизни, чтобы они могли видеть какой-то вот путь решения с помощью Бога каких-то своих проблем.
Також на зустріч запросили члена спілки християнських письменників України, пастора-ветерана Данила Буза. Він розповів присутнім про свій життєвий шлях, нелегкі випробування та гоніння, яких йому довелося зазнати. І відзначив, що завдяки довірі творцю тепер має змогу викласти свій досвід у книжках.
Поощрение для молодых, чтобы они уповали на Господа. Рассказал свои опыты, свои переживания с самого такого начала, начала моей духовной жизни.
Зі словами підбадьорення до присутніх звернувся адвентистський пастор Дмитро Трібушков. Він побажав творчої наснаги авторам і Божої мудрості служителям, а хор церкви «Жива надія» виконав завершальний гімн. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
На телеканалі «Надія» уже майже два місяці триває новий сезон. Одна із оновлених програм, які нещодавно вийшли в ефір «Дивовижні факти два», спрямована на православного глядача.
Например, Бог является в Священном Писании приблизительно где-то двадцать пять разных имен. И каждый раз имя Бога Богом, который мы видим сегодня в нашем естественном мире.
Ідея її створення з'явилася одразу в декількох людей, і вже більше півтора року вони працювали над її втіленням. За місяць другого сезону «Дивовижних фактів» в ефір телеканалу «Надія» вийшло п'ять прем'єрних випусків.
Как оно ведется? С помощью чего? Вера, основанная на библейских фактах и многовековых традициях.
дев'яносто сім осіб розпочали вивчення уроків вірою. У всемережі програму переглянуло більше семи тисяч користувачів.
И меня всегда немножко смущали наши программы, которые больше, может быть, настроены на такого протестантско мыслящего человека или, может быть, вообще на человека секулярного мира.
И мне всегда был вопрос, а как же наши программы воспринимают сугубо православные люди, которые празднуют серьезно все православные праздники, все обряды выполняют, крестят своих детей, свято верят в православную церковь, православную культуру. Потом я встретился с Андреем Михайловским во время съемок программ богослужения из Львова и Артемом Щербанюком, которые тоже уже давно переживали об этом.
Загалом у сезоні «Дивовижні факти два» піднімуть тридцять три важливі теми, більше п'ятнадцяти з яких уже відзняли.
Якщо в першому а, нашому сезоні «Удивительних фактів» а, програма починалася з того, що були сюжети, які десь а, більше працювали на те, щоб заінтригувати, то в цій програмі ми дуже хотіли, щоб початковий сюжет, який е, буде готуватися, він просто розкривав тему в рамках історії, в рамках статистики, і на основі того сюжету, який би розкрив тему, уже би експерти спілкувалися, і священнослужитель би вже, вже звертався.
Відповідно, є два окремі сценарії – текст довідного сюжету і наповнення дискусії. Їх пишуть Артем Щербанюк і ведучий програми Кирило Андрієв.
Я пишу текст, і так як я бачу, щоб там була якась корисна інформація по темі ввідна, і також як якась ілюстративність, що трошки була. Але вже наповнення, щоб це був, власне, саме сценарій цього сюжету, це вже робить е, наш е, режисер і е, також, ну, співавтор цього тексту.
У дискусії піднімають теми, які відіграють важливу роль у вивченні Святого Письма й корисні для розвитку стосунків з Богом, зазначають автори. У планах організаторів програми відкрити сайт з вивчення Біблії за адресою Bible точка ю а, де буде втілено можливість заробляти бали та використовувати їх для придбання літератури. Вікторія Михальчук, Вісті Надії.
У Парижі внаслідок масових терактів загинуло близько ста п'ятдесяти осіб, повідомляє газета «Ля Фігаро». Понад двісті поранених, вісімдесят з них перебувають у тяжкому стані. Керівники церков України з тривогою сприйняли таку інформацію та висловили свої співчуття. Зокрема, глава Паризької єрархії святого Володимира Великого Української греко-католицької церкви Борис Гудзяк зазначив у мережі Фейсбук: «Закликаю нашу спільноту єднатися в молитві за жертв жорстоких і трагічних злочинів, що скоєні в Парижі». Керівник Адвентистської церкви в Україні Станіслав Носов також висловив співчуття французькому народу. Найстрашніше те, що ці злочини чиняться на релігійному підґрунті. Церква адвентистів сьомого дня в Україні не стоїть осторонь цієї біди. Віряни звідусіль сьогодні підносять молитви до Бога, щоб він у своїй любові підтримав тих, хто постраждав, родичів і близьких загиблих. Ми категорично засуджуємо прояви ненависті до представників інших релігій чи конфесій, а також вбивства і тероризм.
Потреби досить великі – від медичних засобів до предметів щоденного використання, таких як їжа, вода та одяг, написали релігійні лідери України у своєму зверненні до президента Сполучених Штатів Америки. Вони також подякували за надану раніше допомогу в розмірі двадцять п'ять мільйонів доларів. Керівництво Республіки Перу висловило вдячність організації «Адра» за п'ятдесятилітню працю. За дев'ятнадцять років «Адра» видала фінансову мікродопомогу сімнадцяти тисячам осіб, загалом на сто десять мільйонів доларів. Майже дев'яносто відсотків учасників програми – жінки. Свій борг вони повертають вчасно. Для жінок також проводять тренування, як вести бізнес, навчають заощаджувати. Загалом щороку завдяки мікрофінансуванню близько шести мільйонів доларів знаходять своїх власників. Ставши свідками або жертвами жорстоких дій угрупування «Ісламська держава», тисячі мусульман вирішили прийняти християнство. Голова Курського регіонального відділення організації «Християнська місія допомоги» розповідає, люди хочуть дізнатися про Ісуса, особливо коли чують про дива, зцілення, милосердя та любов. Своїм головним завданням ця організація вважає допомогу нужденним, щоб ділом показати їм християнську любов. Під час всесвітнього флешмобу «Ідіть і навчіть» близько сімдесяти восьми тисяч християн із майже ста країн світу розмістили на своїх сторінках у соціальних мережах спеціальне відеоповідомлення, у якому пояснили свою віру в Бога. Згідно з даними місії Christian Vision, ці повідомлення переглянуло близько чотирьохсот тисяч осіб у всьому світі. Після флешмобу команда місіонерської організації Yes He Is отримала більше двох тисяч листів від людей, що хотіли б більше дізнатися про Бога.